Мої вітання. Люди часто задають питання, чи є Бог, хто написав Біблію, хто створив все видиме і невидиме, чи потрібен людині Бог, і чи є Бог у тому світі, де живуть люди. На всі ці питання дає відповідь Біблія. Але щоб розібратися в цьому, людина не завжди може сама, тому що навіть читаючи Біблію, людина не може розібратися в цьому, тому людині потрібна церква, людині потрібні люди Божі, які можуть їй це донести. І вийшло чудове відео, і на яке я залишу посилання в описі. І хочу також додати, що Біблія – це пророча книга, але водночас це і історичний документ, оскільки її тексти зберігаються до нашого часу, і точність Біблії підтверджується історично. Біблія – це найдавніший документ в історії людства, що заслуговує на довіру. На сьогоднішній день жодна археологічна знахідка не суперечить тому, що написано в Біблії. Археологи постійно знаходять докази того, що написано в Біблії. І всі пророцтва, записані в Біблії, збуваються в точності. І мета пророцтв – довести те, що Бог єдиний і істинний Господь, який все створив на цьому, в цьому світі, і який все знає, всезнаючий і незмінно дотримуючийся свого слова. І все на світі підкоряється волі Божій. І нам, щоб розібратися в цьому, щоб розуміти Біблію, потрібно вивчати її постійно. Для цього підписуйтесь на канали Салтаненко і будете мати можливість в цьому розібратися. Амінь.